Під'їзди, ну все робили. Асфальтували дорогу. Треба було, щоб вибори зараз десь в березні були, щоб треба було, щоб всі дороги по дірки поза, поза, позаліплювали. Але <clears throat> і от в такий момент мені розказують такий хороший дуже анекдот, коли помирає такий фінансовий бонс. Вмер він і попадає прямо перед райські ворота, Петро стоїть на воротах, він шпарить прямо в рай. Петро стоїть, каже: одну хвилиночку, як ваше прізвище? Той сказав. Петро подивився і каже: ви знаєте, вас нема, вашого прізвища немає тут. Той каже: не може бути. Я ж стільки е, допомагав людям, стільки фінансів вкладав, ви знаєте, я проекти по оздоровленню дітей, по лікуванню, скільки за кордон відправляв, церкву скільки побудував. Я мушу бути в раю, подивіться, будь ласка. Той Петро подивився і каже: ну нема вашого прізвища. Він каже: ну не може бути. П'ять церков від фундамента до самого Христа побудовані за мої гроші. Обов'язково, я прошу, йдіть головного запитайте. Петро каже: ну чекайте, не піднімайте бучу, я зараз підійду і запитаю у найстаршого. І Петро заходить, повертається назад і каже: ви знаєте, ми порадилися з найстаршим і вирішили повернути вам гроші. От, що не все за гроші, з грошима все, не все відбудеться так, як хотілося. Але це усвідомлення, воно проходить набагато пізніше. І я думаю, що ми всі потихеньку починаємо з вами усвідомлювати велике призначення, правда? Бо я розумію, що тут є всі ті, бачу багато знайомих облич, які вже енну кількість років найважливіше роблять діло. Що ми є з вами пропагандистами життя українства, звичаїв українства. Як це не смішно звучить, але нам це в країні треба обов'язково.